Назва етеру «Про людину, що шукала себе». Так і називається ця казка для дорослих. І я розпочинаю. Жила на світі людина, що мріяла знайти сенс свого життя. Вона багато слухала мудрих порад, прочитала десятки книжок про пошук себе і вирішила, що має спробувати все, щоб зрозуміти, хто ж вона насправді. Спочатку людина записалася на курси з йоги, де розтягувала своє тіло до межі можливого, але душа залишалася спокійною і пустою. Вона пішла на майстер-клас із живопису, малюючи на полотні кольорові плями. Але серце людини не розцвітало від цієї творчості. Потім людина прийшла на танці і танцювала з захопленням. Але все одно людина відчувала, що це не її шлях. Людина розпочала бізнес, відкрила кав'ярню, щоб запалити свою пристрасть до творчості. Але коли все стало рутиною, людина зрозуміла, що це не та мета, яку вона шукала. Вона намагалася бути дизайнером і коучем, і навіть письменницею. Але всі ці ролі їй здавалися чужими. Здавалось, що вона пробувала все, але сенс залишався десь поза її досяжністю. Та ось одного разу якось так людина в розмові із старою жінкою почула, як та сказала: «Ти шукаєш себе в чужих слідах, а насправді ти завжди була на своєму шляху. Твої спроби – це і є твоя подорож до себе».
І тоді людина зрозуміла, що кожен крок на її шляху був частиною великої картини. Всі ті курси, книги, усі справи, майстер-класи, усе, до чого вона торкалася, навіть якщо вона й не стала майстром у кожній з цих справ, що спробувала, усе допомогло їй побачити, чим вона хоче займатися і що її справжнє. Але найбільше вразило людину те, що цей шлях не був ідеальним. І людина зрозуміла, що шукати себе – це не лінійний процес, а постійний рух вперед, де помилки і спроби – це не перешкоди, а необхідні вчителі. І з кожним новим досвідом, навіть якщо він не призводив до одразу зрозумілої мети, людина ставала ближчою до розуміння того, ким вона є насправді. Так людина знайшла свою гармонію не в результатах чи успіхах, а в самому процесі пошуку, у спробах і помилках. І зрозуміла, що сенс життя – це не кінцева мета, а шлях, який ти проходиш, відчуваючи кожен його момент.